Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати відбивні. Без м'ясних страв жити складно, тому в нашій родині я частенько готую різноманітні наїдки. Найбільш актуальними у нас вважаються саме відбивні, тож приготуємо їх просто зараз. Що для цього потрібно? Куряче філе, сіль, перець, часник, цибуля, сметана, яйця та борошно. Тож готуємо. Викладаємо філе на обробну дошку і нарізаємо упоперек волокон. Можна, звичайно, уздовж, але в нашій родині полюбляють саме такий спосіб. Менше й сантиметра. Так, я розклала зараз наші биточки, наші відбивні. Так, і накриваю їх харчовою плівкою. От, для того, щоб не забруднити приміщення, приміщення і самих себе. І починаю відбивати дрібними зубчиками. М'ясо у мене вже відбито, і зараз треба його посолити, поперчити і додати часнику. До речі, часник я вже підготувала, натерла на дрібній терці завчасно. Так, отже, беремо і рівномірно розподіляємо сіль по площині наших відбивних. Також перчик додаємо. Я вже так руками, а потім ми порозтираємо його. І так з обох сторін. Так, додамо кругом чесничку. Так, зробили. Так, м'ясо готове до того, щоб його жарити. От, і ми його зараз відставимо в стороночку. І тим часом будемо готувати кляр. Так, кляр збиваємо вилочкою. Додаємо щіпку солі, змішуємо, додаємо столову ложечку борошна, знову перемішуємо і додаємо іще дві столові ложки сметани.
І гарно перемішуємо знову до однорідного стану. Кляр готовий, ідемо готувати. Так, кожну відбивну нам треба обваляти у борошні. Так, потім у клярі гарненько. І знову ж таки у борошні. І викладаємо від себе на завчасно розігріту сковорідочку. Борошно, кляр. Так, і знову ж таки борошно. І ложимо від себе, тому що так потрібно, щоб не забризкати себе і не опектися. І смажимо до готовності. Подивимося знизу. Є золота скориночка, значить, можна перегортати на іншу сторону. Наприкінці обсмажування нам треба нарізати цибулю. Вона надасть особливого шарму і особливого смаку відбивним. І накриваємо кришечку. На слабкому вогні нехай доготовується. Ось ми приготували відбивні. І якщо подивитися у розрізі, то можна побачити ніжне і соковите м'ясо, світле, непересмажене. Страва правильно підсолена і поперчена, а наявність часнику додає ще більш яскравого увиразненого смаку. Цибуля ж у поєднанні із м'ясом дає теж свої неповторні смакові якості. Тож готуйте відбивні, радуйте своїх рідних і близьких смачними стравами. А допоможе вам у цьому канал До щедрого столу. Пишіть свої коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого!